Фонд гарантування вкладів запускає пілотний проект. Відтепер пули кредитів юридичних осіб будуть формуватися за новим галузевим признаком. 25 вересня відбувся перший аукціон пулу, сформованого за цим признаком. До пулу ввійшло 91 кредитний договір суб'єктів господарювання та загальна заборгованість за ними складає більше ніж 660 мільйонів гривень. Інформація щодо торгів вже відома на сайті Фонду гарантування та Прозоро продажі. Інформація для інвесторів в кімнаті даних. До пілотного проекту залучено 4 банки, які перейшли під управління фонду після початку повномасштабної агресії, а саме Промінвестбанк, МРБанк, Мегабанк та Січ. Нагадуємо, що до пулу кредити попадають після того, як відбулися неуспішні аукціони на індивідуальних торгах. Всі аукціони відбуваються за голландською моделлю. Запрошуємо всіх зацікавлених до участі в аукціонах Фонду гарантування.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.